Прощання як мистецтво. Як завершити відносини з гідністю? Відносини – це немов танець, де двоє партнерів рухаються в унісон, створюючи гармонійну мелодію. Але як і будь-який танець, відносини можуть завершитися, і важливо зробити це красиво та з гідністю. Завершення відносин – це не кінець світу, а скоріше можливість для нового початку, для зростання та самопізнання. Перший крок – чесність і відвертість. Найважливіше – бути чесним із собою та партнером. Не варто затягувати з розмовою, якщо ви відчуваєте, що відносини вичерпали себе. Відверто поясніть свої почуття та причини, які спонукали вас до такого рішення. Пам'ятайте, що чесність – це основа будь-яких здорових відносин, навіть якщо вони завершуються. Другий крок – повага та емпатія. Навіть якщо ви відчуваєте образу чи розчарування, важливо проявити повагу до партнера. Уникайте звинувачень та образливих слів. Спробуйте поставити себе на місце іншої людини та зрозуміти її почуття. Пам'ятайте, що обидва партнери заслуговують на повагу та розуміння. Третій крок – простір для обох. Після розмови дайте собі та партнеру час для того, щоб пережити розрив. Не варто одразу ж намагатися відновити дружні стосунки або шукати нового партнера. Дайте собі можливість сумувати, пережити втрату та зробити висновки. Четвертий крок. Зосередьтеся на собі. Завершення відносин – це час для самопізнання та саморозвитку. Зосередьтеся на своїх інтересах, хобі, мріях. Подумайте про те, чого ви навчилися в цих відносинах і що ви хочете від майбутніх. П'ятий крок. Відкритися для нового. Коли ви відчуєте, що готові відкритися для нових знайомств та можливостей, не бійтеся ризикувати та пробувати щось нове. Пам'ятайте, що життя – це постійний рух. І після кожної зупинки завжди є новий шлях. Висновок. Завершення відносин – це не завжди легко, але це неминуча частина життя. Важливо навчитися робити це з гідністю, повагою та любов'ю до себе та до іншої людини. Пам'ятайте, що кожні відносини – це цінний досвід, який допомагає нам зростати та розвиватися.
І навіть якщо відносини завершуються, спогади про них залишаються з нами, як дорогоцінні перлини, які ми бережемо з глибин нашого серця.